<clears throat> Ми сьогодні гуляємо в Актор Тайкун. Давай Security Jam, Security Jam. Сейчас буде у нас Security Jam зніматися. Уху! У мене є нове відео на каналі. Хто не бачив, то подивіться. І <clears throat> якщо ви хочете більше відео, то ставте лайки і підписуйтесь на канал. Опа. А що в тебе руки? А хто це? А це дерево. Перший плеєр. Ну це 200 стоїть, це дуже дорого. Угу. Я так понимаю, що за 40 я тут нічого не куплю. О, а тепер можна. Дерево. Оба! Ура! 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 Ми купили дерево. Тепер ми можемо ждати ігроків. Ну як? Хай познімається трошки. Це як стрім вам буде, ок. Стрім у нас, коротше. Почти як стрім, тільки відео, тільки. Ну, почти як стрім, бо, на жаль, зараз я стрім не можу робити, але. Добре, давайте. Я не знаю, чому деякі люди не хочуть, щоб я знімався. Але ніхто мене і не дивиться. Якщо хтось даже дивиться, то, будь ласка, скажіть своїм друзям. Хай вони мене подивляться, якщо комусь взагалі нравится моє відео. Теж ставте лайки, підписуйтесь на канал. Що ж нам робити? Нам до 20 підписників осталось ще 7 підписників. Давайте, давайте, давайте подождемо до 200 це. Для вас це буде одна секунда. Ну що ж, нас. О! Ждемо ще раз. Ну що ж, назбирали ми вже на першого ігрока. Оба! Що там? Бабосики капаються, да? Player one. Level перший. Наче да, трошки це. Камерамен. Так ми ж не гуляємо в Tower Defense. Ну добре.
Потім, що у нас тут є? Приносять вони не так і багато. Ну, зараз куклу прокачаю, хай. Так, прокачаємо. Все, тепер по 36 дає. Так, трошки прокачаємо. Що ми у нас прокачаємо? Давайте ще раз це є. Все, воно максимально. Тепер по 48 гривень дає. Що. Ну ти, конечно, доброта. Сейчас будемо всі в грошах купатися. Так, тепер 18 грошей тепер у нас. Давайте по АФКшим до 1000 і прокачаємо игрока. Йоу, дозбирали ми вже до 1600. А це ж прокачати тоді всіх. Так, так. Ё-моё, 1200. О, це ж скільки треба грошей. Ну, ми ж не збирали. Пошлите подивимося, що там у чувака, та що. Ти теж игра в кальмар у нього. Зараз підемо до нього, подивимося, що у нас там. Йоу, привіт! А. А, тебе закрито. Ну, тут player one. Ладно, пошлите. Сейчас мы уже дозбирали почти. Три, два, один. Гроші сюди. Так. Все, тепер. <clears throat> Тепер прокачаємо цього студіос, камерамена. Давайте по. Ну що, друзі, назбирав ми. Прокачуємо. Тепер ми заробляємо по 271 долар. Як ви бачите, я тут трошки прокачався. Ну, трошки. Це у нас хто? Ві Рітер. Угу. Понятно.
Деск. Деск. Скільки? Ну, в принципі, нормально. Нормальний питомчик по 15 коїнів. Ну що ж, друзі, на цьому це відео закінчується. Ми сьогодні відкрив багато всього нового в ігри в кальмари. Що ж, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім па-па!